Давай будемо відвертими, цього раніше не було в усіх наших перемир'ях <laughs> і зупинках, і заморозках, коли європейська армія в якійсь конфігурації буде на території України слідкувати за е, можливими нападами, скоріш за все, вони будуть з боку росіян. Чи це все просто блеф?
Це просто відволікання громадської думки від реальності, не більше. Звичайно, для перше, треба, треба зупинити російську агресію, зупинити, зупинити, розгромити ворога на фронті. По-друге, треба укласти мирну угоду. І вже по-третє, це вже технічні питання, хто там як заходить, миротворці, не миротворці, в якій кількості. А оскільки реальних політичних ініціатив по зупинці російської агресії ні у США, ні Європейського Союзу на даний момент, які б відповідали цьому виклику, нема. Тому висуваються ініціативи, які збуджують громадську думку, створюють вигляд, ніби хтось якісь ініціативи політичні просуває, ніби є якісь кроки, а насправді все це просто пусті слова, які не означають ніяких, ніяких рішень і ніяких просувань. Тобто зараз е, така час блефів. Е, Трамп висуває ініціативу, що я завтра заключу угоду з Путіним і ми домовимось, хоча для цього немає жодних підстав. А потім висуває угоду про корисні копалини, але сам чомусь не хоче її швидко підписувати потім, коли вже Україна погоджується на це. А європейські країни також кажуть, так, а ми готові миротворців прислати. Всі говорять про ті речі, які не стосуються принципово ключового питання. Як і що всі ми робимо для зупинки російського наступу.